1995 рік. Майк Тайсон, легенда боксу, тільки-но вийшов із в'язниці після 35 років. Повернення на ринг? Так. І саме тоді світ побачив, що залізний Майк все ще монстр. Його суперник Пітер Макніллі виглядав впевнено, обіцяв поставити Тайсона на місце. Але він не розумів, у що вплутався.
I'm Hurricane Peter McNeeley from Medfield, Mass. On Saturday night, watch me kick Tyson's ass. But if you haven't made your pay-per-view arrangements yet, make them soon. Because remember what happens when I wrap you in my cocoon.
19 серпня, MGM Grand, Лас-Вегас. Зал заповнений. Атмосфера як перед вибухом. Тайсон одразу йде вперед. І вже на 8-й секунді Макніллі в нокдауні. Він встає, але дарма.
Перший удар, і світ Пітера обвалився, але він піднімається.